Привіт, дорогі водії і водійки! Продовжуємо розбирати всяку дуже супер нижні вещі в машину з Аліхи. І наступна в нас... Оу, куди втекло? Стоять! Це пилісос, ручний пилісос, отакий компактненький для авто. Тут ще куча насадочок. Давайте зараз зробимо розпаковочку. Пішли. Хоп. Так, у нас є пилісосик, є трубка, щоб продовжити все. Є щіточки, насадочки, щоб залізти куди хоч. Ну і ще якісь переходнички. Зараз розберемося, на що вони. І увага! Інструкція! Ну, ніхто її, звісно, не читає, тому відкидаємо. Так як в мене сама грязна машина завжди, так як в мене саме більше всього тут валяється, то ця штука мені не то, що нужна, а супер нужна. Але питання, як цей чувак буде зараз сосати. Оце треба попробувати. Давайте розберемося. Краш-тест, а потім покажу, скільки ця штучка стоїть. Давайте, бляха, розберемося, як ця штучка складається. Ну, тут така дирочка, така трубочка, скоріш за все, це отак, бо більше нічого туди не залазило. Так, так не з'єднається, то потім це, навірно, ні, не так. Отак. Ну, скажу вам, шалтай-болтай конкретний. Може, я щось не то роблю? А ну, попробуємо цю трубочку. Ну, ця не налазить. А ну, давайте попробуємо без цієї вставити. О, воно. О. Опа. О. Тугенько. Ну, трубочку сильно не жміть, бо китайська. І в кінці, я так поняв, це отак. Раз. Чи не раз? Ні, не раз. А якщо отак. Раз. Раз. О! Так работає. Все, можна сказати, розібрались. Давайте пробувати. Розкручуємо нашу закручилку. Вмикаємо це все діло в прикурювач. А, зажигання включити. О, ну вроді щось сосе. Самий лучший тест. О, работает. Зараз попробуємо, як воно втягує пиль. Дивіться, без мішка для збору мусора. От звідти все висипаєш. Ну прям Європа. Винімаємо коврик. Його ми витріпаємо потім. Так, якийсь тут мусор, згрібаємо і заодно пробуємо. О, засосало.
Ай, розклалось трошки. Отут треба хорошо так. Знаєте, що я вам скажу? А він непогано всасує. Непогано всасує. Я думав, що буде хуже. Дивіться. Хоп, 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 хоп. І чистенько. Дивіться. Хоп. Бля, реально работає. І дивіться, от. Бачите? Давайте я виключу. Вот весь мусор зібрався. Це за секунду. І тепер мега важке завдання, не винімаючи коврик. А ну-ка, давайте таку цю щіточку знімемо і... Я хочу сказати вам з урахуванням, скільки там було болота, да? Що ми вже третю частину насмоктали цього нашого, то він таки доволі хорошо справився. Судячи з того, як ця штука всасує, то працює доволі непогано. І враховуючи, що його ціна 670 гривень на Аліхі, то штука в багажнику така, щоб їздила, то просто необхідна. Собі відкрив, жж-жж, пороги, панелечку, приборочку, відпилісосив і доволі таки компактно, потужно і свою функцію виконує. Тож, в принципі, я міг би рекомендувати. Тому розбираємось далі і зустрінемось на дорозі, дорогі водії.